З сьомого по дев'яте вересня відбулися матчі третього туру чемпіонату України з футзалу серед команд VBET Екстраліги сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Зокрема, івано-франківський «Ураган» гостював у Києві, де зіграв проти дебютанта першості «Аврори-Clust». Хоча дебютантом суперника драконів можна назвати тільки умовно, адже «Аврора» об'єдналася з «Кластом», який грав минулого сезону у VBET Екстралізі. І свої амбіції новостворений колектив показав вже з перших хвилин звітного матчу, коли суперники обмінялися забитими голами. На два влучні удари Моспана на четвертій та сьомій хвилинах ураганівці відповіли голами Британа та Фаранюка, які забивали відповідно на шостій та восьмій хвилинах. Попри численні нагоди, підопічні Максима Павленка не змогли пробити голкіпера «Аврори» Бесалова. Натомість самі пропустили на двадцять шостій хвилині, коли відзначився Школьний.
Результат закономірний, тому що кількість гольових моментів, якщо не перетворюється на якість, на реалізовані моменти, так і залишиться для статистики. Тому перемогла команда, яка дійсно цього більше хотіла. Вона сьогодні, команда «Аврора», вистраждала цей результат, реалізувавши майже всі свої моменти і за рахунок такої шаленої самовіддачі, яка в них була, не давали нам реалізовувати ті моменти, які в нас були, і досить вдало пресингували, коли ми намагались створити атаки для того, щоб зрівняти рахунок.
У підсумку три два. Перша перемога «Аврори» в сезоні, натомість перша поразка драконів. Щоправда, головний конкурент «Урагану», столичний «Хіт», також втратив очки на виїзді, зігравши в нічию із хмельницьким «Соколом» два два. Ще у двох матчах «Енергія» у Харкові обіграла місцевий клуб з рахунком два три, а столичний «Ская» був сильніший за «Ін ай ті» три один. На чолі турнірної таблиці після трьох турів «Хіт» та «Ураган», який розділяє усього одне очко. Третім несподівано опинився «Сокіл», який має п'ять залікових пунктів. Далі по чотири очки у доробку «Аврори», «Енергії» та «Скайапа». У наступному четвертому турі дракони вдома прийматимуть «Ін ай ті». Щоправда, цей матч відбудеться двадцять четвертого вересня. Фактично двотижнева перерва пов'язана із виступами збірної України, до якої «Ураган» делегував одразу п'ятьох гравців – Петра Шутурму, Ігоря Корсуна, Артема Фаранюка, Юрія Савенка, а також дебютанта збірної Назара Шведа. Наразі національна збірна України з футзалу розпочала підготовку до двох перших матчів елітного раунду відбору чемпіонату світу дві тисячі двадцять чотири. А відтак п'ятнадцятого вересня синьо-жовті зіграють на виїзді проти Бельгії, а двадцятого вересня в Угорщині прийматимуть команду Польщі. Матч «Металіст Прикарпаття» перенесено. Матч сьомого туру групи А чемпіонату першої ліги України між «Металістом» Харків та «Прикарпаття ЗСУ IvanoFrankivsk», який мав відбутися дев'ятого вересня, перенесено на пізніший термін. Причиною став виклик чотирьох футболістів харківської команди до юнацьких збірних України, які з четвертого по дванадцяте вересня проведуть тренувальні збори.
А відтак точну дату проведення матчу між металістами та прикарпатцями визначить адміністрація Пе Еф Ел. Натомість у інших матчах сьомого туру «Епіцентр» переграв Буковину два один, а «Агробізнес» вдома мінімально поступився львівським «Карпатам» нуль один. Натомість «Поділля» не залишило шансів тернопільській «Ниві» два нуль, а «Нива» з Бузовою розписала нічию із «Хустом» два два. У найближчому восьмому турі команда «Прикарпаття-ЗСУ» прийматиме на домашньому стадіоні «Рух» «Епіцентр». Гру заплановано на п'ятницю, п'ятнадцяте вересня. Відбулися матчі п'ятого туру чемпіонату України серед аматорів. Зокрема, дев'ятого вересня команда футбольної академії Прикарпаття на виїзді зіграла проти тернопільського «Агрона». Здобути очки у цьому матчі підопічні Володимира Салія не зуміли. Франківці поступилися супернику з рахунком один чотири. Єдиний гол за зелено-жовтих реалізував Ігор Неледва. Натомість десятого вересня ще один учасник від Івано-Франківщини «Пробій» у Городенці приймав «Віват» з Житомирщини. Утім, відзначитися у цьому поєдинку жодній з команд не вдалося. У наступному шостому турі футбольна академія Прикарпаття прийматиме на домашньому полі закарпатський Марамуреш, а «Пробій» на Київщині зустрінеться із аутсайдером першості «Соколом». У першій лізі обласного чемпіонату відбулися поєдинки четвертого туру. Так, посеред минулого тижня команда футбольної академії Прикарпаття мінімально поступилася Брошнівським Карпатам нуль один. Натомість на вихідні провели свої зустрічі головні претенденти на медалі. Зокрема, у Чернігові місцевий «Ураган» здобув бойову перемогу над Прикарпаттям «Тепловиком» три два. А «Благоюність» на виїзді була сильнішою за Долинський «Нафтовик» нуль один. Своєю чергою вільхівці впевнено обіграли надвірнянський «Бескід» три нуль. Натомість ще один матч звітного туру між «Пробоєм» та Коломийським «Покуттям» відбудеться у середу тринадцятого вересня. Прикарпаття-Говерла провела перший контрольний матч. Клуби Суперліги в рамках підготовки до нового сезону, який стартує третього жовтня, розпочинають проводити контрольні поєдинки. У Львові Прикарпаття-Говерла перемогла Політехніку Галичину з рахунком вісімдесят вісім сімдесят шість. Також у Львові баскетбольний клуб «Рівне» впевнено переміг минулорічного бронзового призера вищої ліги Б К «Самбір» дев'яносто чотири на шістдесят шість. Цього тижня команда Євгена Мурзіна проведе одразу два спаринги. чотирнадцятого вересня говерляни зіграють на Волині проти Старого Луцька, а п'ятнадцятого вересня проведуть зустріч із командою Рівного. Франківськ-Прикарпаття зіграє на турнірі в Польщі. п'ятнадцятого-сімнадцятого вересня у Варшаві відбудеться меморіал Богдана Бартошевича. Участь у змаганнях підтвердили Франківськ-Прикарпаття, Україна, Полонія, Варшава, Польща, Арка Гдиня, Польща та Мус Клайпеда, Литва. У перший день турніру підопічні Юрія Процюка зустрінуться з Аркою, далі з литовським колективом і в третьому матчі позмагаються з господарками. Натомість баскетбольний сезон в Україні стартує у жовтні. Зокрема, у жіночій суперлізі зіграють шість команд. На першому етапі вони проведуть чотири кола за роз'їзною системою, дві гри дома та дві гри на виїзді. На другому етапі команди, що за підсумками першого етапу посіли перше-четверте місця, гратимуть у фіналі чотирьох в одному з міст протягом двох днів.
Франківські таеквондисти здобули нагороду чемпіонату світу дві тисячі двадцять три. Світова першість проходила з третього по десяте вересня у місті Тампере, Фінляндія, за участю тисячі двохсот спортсменів з шістдесяти трьох країн. З доробком десять золотих, три срібних та вісім бронзових медалей спортсмени збірної України посіли сенсаційне друге загальнокомандне місце у світі, пропустивши вперед тільки румунів. Натомість українська команда випередила одного з світових лідерів – збірну Аргентини. Приємно, що до історичного виступу українців у Фінляндії долучилися і спортсмени з Івано-Франківщини. А зокрема, у індивідуальних змаганнях чемпіонами світу стали Артур Кузьмін у спарингу серед дорослих, Кіра Чекіс у спарингу серед юніорів та Дар'я Томенчук у спарингу серед юнаків. Натомість Анна Сірокваша була найсильнішою в вправах туль серед юніорок. Ще два золота у спарингах серед юнаків здобули франківчани Тимофій Матвійчук та Захар Зубик. Також маємо неймовірно високі результати в командних розділах, де дівчата з Івано-Франківська були кращими у двох вікових категоріях і перемогли відповідно у спецтехніці та спарингу, а наші юніори здобули бронзу у командному спарингу. Відтак чемпіонами та призерами світу стали спортсмени клубу «Соловей Тім», а саме Кіра Чекіс, Лідія Приймак, Дар'я Томенчук, Олексій Лис, Денис Липовецький, Артем Гаєнко та Артем Самбуров. Відзначимо, що франківські спортсмени тренуються під керівництвом заслужених тренерів України Олега та Катерини Солов'їв та представляють Івано-Франківську Д Ю С Ш номер один обласної ради. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал чотириста два.